Привіт, малята, мої хлопчики і дівчата! До нас сьогодні завітав ведмедик. І він прийшов з торбинкою. А торбинка ця не проста, а чарівна. А щоб побачити, що там, нам треба сказати чарівне слово «Будь ласка». І ми кажемо з ведмедиком «Будь ласка». І ось торбинка відкривається. Що ж ведмедик нам приніс? Давайте подивимося. Він приніс нам овочі і фрукти, які назбирав. Але вони тут всі змішалися. Давайте допоможемо ведмедику і розложимо всі овочі і фрукти ось по таких корзинках. Овочі ростуть у нас на городі, а фрукти в саду на деревах. А що ж тут у нас в торбинці? Воно тут все у нас перемішалося. Давайте подивимося, достанемо. Що це? Це перчик. Він росте на городі. Положимо його в жовту корзинку. А це? Це грушка, це фрукт. Він росте на дереві. Це у нас патісончик, він з городу. Ми його ложимо в цю корзинку жовту. І цибулька де у нас росте? Цибулька також росте на городі. Яблучко. Яблучко у нас росте на дереві. Це фрукти. Що там у нас ще є? Це у нас що? Сливки, вони також ростуть в саду. А де в нас росте кукуруза? На городі. І огірок зелененький, також з городу. Що ж там ще є у ведмедика в мішечку? Це виноград. Він у нас росте в саду. Грушка у нас також з саду. А це червоний помідорчик. Він виріс у нас на городі.
Морква і баклажан ростуть на городі. Це овочі. Ось і став наш мішечок пустий. І ми допомогли ведмедику розложити овочі та фрукти по різних корзинках. Він дуже нам вдячний. А зараз послухайте віршик.
Довгий, зелений, добрий і солоний, добрий і сирий. Хто ж він такий? Це огірок. Народжується з квітки, його всі люблять дітки. Заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану скажіть, малята, то що ж воно таке? Це в нас яблучко.
А на цьому ми з вами прощаємося і кажемо до побачення!